Добрий день, панове! У цьому відео я хотів показати, як користуватись у деякій мірі утилітою у Linux, яка називається dig. Це утиліта для перевірки та роботи D N S. Будемо експериментувати на моєму D N S сервері, де навіть є dnssec. Це технологія підпису е, до, доменних імен. Е, там е, є кілька службових зон, також є Також є Також цей D N S працює як кешуючий і також вміє нативно розводити зони. Ось, до прикладу, зона I T hobby точка com точка U A. Як бачите, тут є ай пі-шник хоста і є ай пі-шник е, самого D N S сервера. Це так званий Glue Record. Що ще можна зробити? Давайте на моїй зоні трішки поекспериментуємо. Зверніть увагу, що у нас є також поле Flags, яке, яке містить е, прапорці специфічні для вашого запиту, а також є деякі додаткові прапорці. Як я вже казав, е, на моєму D N S сервері також є dnssec налаштований. Оця зона у тому числі підписана. Як взнати, що зона підписана? Е, річ в тім, що у такому випадку у вас з'явиться додаткове поле A D. Для чого? Для того, щоб зробити запит е, із запитом ключів, Потрібно додати аргумент D N S, dnssec плюс dnssec, після чого буде виконано, виконано запит, і за, де також будуть запитані ключі із сервера. Як бачите, у нас з'явилися, у нас у тому числі з'явилися ключі. R R S I C – це ключі. Це публічні ключі цієї зони. А чому їх два? Тому що їх насправді два. Тому що зона підписана двома ключами. Також можна зробити запит деяких інших полів. Наприклад, запит по замовченню — це запит А запису, це просто буде ай пі-шник. Ось це насправді цільовий запит. Оцей домен розробиться в, в оцю ай пі-адресу. Також можна зробити запит, наприклад, S O A запису, який містить метадані цієї зони. Тут є е, електронна адреса адміністратора, а також е, таймінги, по яких оновлюються ті чи інші запити, наприклад, на D N S серверах, а також тут є серіал. Ось він, це ідентифікатор зміни у, змін у, домі, у цьому домені. Цей запит, цей запис насправді він є уніфікованим, але насправді може містити будь-які значення. Як бачите, тут є ніщо інше, як рік, місяць, число місяця і каунтер додатковий. Насправді тут може бути, як я вже казав, як я вже казав, може бути будь-яке число. Але прийнято все ж таки використовувати ось такий тип запиту, тому, запису, тому що це зручно, тому що ми зразу бачимо, в якому році, в якому місяці і в, які, в якого числа було здійснено редагування цього запису, а також ми бачимо кількість змін у цей день. Це насправді дуже зручно. А ось ці записи, вони говорить про таймінг, з яким потрібно оновити ті чи інші запити, записи, наприклад, на вто-, на вторичних D N S серверах. Як ви знаєте, зазвичай D N S серверів є кілька штук. Це авторитативний сервер, тобто первічний, і він має вторичний сервер, ось цей, цей сервер вже не мій, N S secondary крапка net крапка U A, це вторичний сервер. Якщо ми здійснимо до нього запит, е, ми отримаємо ті ж самі дані, е, що свідчить, що свідчить, що буде свідчити про те, що він, е, робить імпорт даних саме з цього сервера. Якщо ми здійснимо, як бачите, запит, е, S O A записи ідентичні, е, тому що цей сервер імпортує дані саме з цього авторитив-, авторитативного сервера N S крапка V P S крапка I T hobby крапка K M крапка U A. Також, насправді, е, є й інші типи запис, запитів. Можна, наприклад, запитати адресу I P v шість, але, як бачите, цей домен не надає I P v шість адреси. Чи є інші запити? Звичайно, що є. Наприклад, можна задати запит, е, M X, який нам видасть, е, S M T P сервер. Тобто по цьому запиту під час відправки листа, е, інший поштовий сервер знає, куди під'єднуватись для відправки листа. Тобто, якщо домен, у, е, е, якщо, е, кореспондент знаходиться у домені I T hobby крапка K M крапка U A, то усі листи надсилаються саме на, на ось цю адресу. Тоб-, тобто при відправці листа інший S M T P сервер дивиться, куди потрібно під'єднатися для відправки листа кореспонденту у домені I T hobby крапка K M крапка U A. Також можна подивитись, наприклад, список, список N S серверів. Ось це цільові запити. У нас тут є два N S сервери, як я вже казав. О, бачите, е, N S сервер Secondary Net U A все ж таки надає I P адресу I P v шість.
Е, насправді, я роблю запити безпосередньо до сервера, але запит може бути здійснений і через інші сервери. Наприклад, якщо я оцей знак собачки, це зробити запит безпосередньо до конкретного N S сервера. А ось ці вісімки — це N S сервер вторичний або кешуючий, який надається компанією Google. Ви також ним можете користуватися, це дуже популярне рішення. Якщо я зараз зроблю запит, я отримую аналогічне рішення, але, як бачите, запит набагато простіший, відповідь, у мене є тільки ай пі-адреса і все. Можна зробити і інші поля, наприклад, M X. Тут так само просто буде запис і все. Чи інші поля? Звичайно, що є. Думаю, що ми у цьому ролику ми їх розглядати не будемо особливо. Також у звичайному режимі запити виконуються безпосередньо до локальної, до локальної адреси, яка вказана у вашій конфігурації. Тобто, якщо у вас локальний комп'ютер або мобільний телефон, усі запити здійснюються, скоріш за все, до кешуючого N S сервера у вашій мережі, скоріш за все, це ваш роутер, модем і так далі. Якщо я зараз здійсню запис, звичайно, що це все успішно розрезолвиться. І насправді е, утиліта має написати, до якого ад-, до якої ай пі-адреси був здійснений запит. Якщо под-, якщо ми подивимося уважно, ми побачимо, що дійсно ай пі-адреса змінилася. Це сервер сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль крапка один. Це мій роутер, насправді. Але є насправді іще одне питання. Чи можна зробити так, щоб запити підмінялися? Звісно, що можна. Як ви бачите, зараз я цей урок записую в оточенні операційної системи Linux, а точніше це Raspbian Stretch. І звісно, що тут є файл host, як і у будь-якому Unix. Е, у Windows теж є такий ху-, є такий файл. Це Windows System тридцять два E T C. Там також є файл host. І насправді при резолві імен утилітою dig цей файл не читається. Але якщо у вас працює утиліта, тобто якщо ви резолвите імена, наприклад, браузером, цей файл буде успішно читатися та використовуватись. Е, наразі це все. Дуже дякую за увагу. На все добре. До побачення.